Всім привіт! Ви на каналі Філософський хаос – це місце, де думка не шукає готових відповідей, де філософія не ховається за складними словами, а живе в запитаннях, сумнівах і навіть у мовчанні. Нещодавно мені спала на думку ідея зробити невеликий курс про філософські епохи. Не як шкільну хронологію, а як спробу зрозуміти, що змінювалося в людському мисленні, що ми вже пережили, у якій епосі ми живемо зараз і, можливо, яка нас чекає попереду. Я планую створити відео про античність, середньовіччя, ренесанс, новий час, просвітництво, романтизм, модерн та постмодерн. І всі ті зсуви, після яких люди думали вже інакше. Сьогодні наш перший випуск, і ми починаємо з античності. Я свідомо не стартую з первісних часів не тому, що вони неважливі, а тому, що цей курс про філософію, а не про історію в цілому. А філософія як спосіб мислення, як спроба збагнути світ не через міф, а через розум, народжується саме в Греції. Отже, починаємо звідси. Античність охоплює кілька століть, приблизно від восьмого століття до нашої ери, це часи Гомера, до п'ятого століття нашої ери, це занепад Західної Римської імперії. Це греко-римський світ Середземномор'я, який дав нам демократію, театр, науку і культуру. Як зауважують енциклопедисти, досягнення античних греків створили спадщину з безпрецедентним впливом на західну цивілізацію. Античність – це особливо близька для мене епоха, якщо чесно, саме завдяки їй я взагалі прийшов у філософію. Тому до цього відео я готувався з особливим трепетом, ніби зустрічаєшся з кимось, хто колись кардинально змінив твоє життя. Якщо вам близька ця тема або просто цікаво спостерігати, як народжується філософія, буду дуже вдячний за вашу підтримку. Вподобайка, коментар, підпис – усе це справді допомагає розвивати канал і мотивує ділитися далі. Ще хочу сказати, що в мене є Telegram-канал, тому доєднуйтесь, посилання я залишу під відео. Отже, що таке античність? Античність або класична античність, як її ще називають, це період початку античної Греції та наступного греко-римського світу. Він розпочинається із зародження грецьких полісів у восьмому-сьомому столітті до нашої ери, коли на Балканах і берегах Егейського моря з'являються перші письменні грецькі тексти та завершується в п'ятому столітті нашої ери падінням Римської імперії. Географічно це все Середземномор'я, від островів Егейського моря до берегів Сицилії, від Афін до Мілету та Ефесу, потім Рим, Галія та Єгипет при Птолемеях.
У цю епоху грецька мова і культура панують на півночі Африки, на Близькому Сході та Малій Азії, а згодом етос еллінізму переходить і до Риму. Унікальність античності в тому, що тут вперше народжується логічне і системне мислення. Стародавні філософи відкидають наративні міфи і шукають натомість причини та принципи всього. Їх цікавить порядок космосу, сенс буття людини, правила справедливості та життя у доброті. Саме в античності вперше з'являється демократія, а саме в Афінах, академії вільних дискусій, перші наукові закони у математиці, геометрії, а також розквітає мистецтво. Багато ідей античних філософів про всесвіт, космос, доброчесність, щастя, самопізнання залишаються актуальними і досі. Без античності філософію уявити взагалі неможливо. Вона не просто перший розділ у підручнику, а фундамент, на якому збудовано всю західну думку. Саме звідси починається діалог із буттям, із світом і із собою. І без цього фундаменту, можливо, ми б ніколи не почули ні Ніцше, ні Гегеля, ні Гайдегера, ні Камю. Бо навіть коли філософи заперечують чи переосмислюють античність, вони все одно розмовляють із нею. За легендою, філософія починається з одного чоловіка, це Фалес із Мілету, близько шістсот двадцять четвертого — п'ятсот сорок п'ятого років до нашої ери. Він запропонував, що основою всього є вода. Уявіть собі селянина Фалеса, який дивиться у зорі над Егейським морем, міркує про життя і падає у колодязь, і ледь не потрапляє у смішні історії у місцевій таверні. Такою історією про нього жартують, наче цей мудрець був настільки занурений у свої думки про зірки та природу, що навіть не дивився під ноги. Але ця байка гарно ілюструє його допитливість. Фалес – перший із знаменитої плеяди філософів античності, який заклав традицію дивитися на світ як на єдиний упорядкований космос. Сократ – це афінянин із непримітною зовнішністю, але дивовижно гострим розумом. Він нічого не писав, а вкладав усно всім охочуючим, блукаючи вулицями Афін. Сократ майже з першої години ранку виходив на громадські прогулянки, а до полудня його можна було побачити на ринку. Там, біля фонтану чи крамниці, він підходив до ремісників, продавців оливок чи юних учнів і ставив їм прості запитання: що таке чеснота, що таке щастя? Сократ ніколи не давав готових відповідей і не читав лекції. Він вів живий, простий діалог, постійно підзапитував, а чому так, а що якщо ось так? Поки співрозмовник сам не бачив і не доходив своїм власним розумом до того, що багато речей не такі очевидні, як здавалося.
Більшість учнів, серед яких був і Платон, обожнювали вчителя. Сам же Сократ не вважав себе мудрим. В розумінні філософа вся його мудрість полягала лише в тому, що він знає, що нічого не знає. Мета життя Сократа полягає в пошуку істини, яку він прагнув віднайти під час дискусій і бесід з учнями. Сократа звинуватили в тому, що він псує молодь і не визнає богів Афін. Йому запропонували вибір – відректись від своїх переконань або прийняти смерть. Сократ обрав смерть. Він відмовився тікати, хоча учні були готові організувати втечу. Він сказав, що краще померти за істину, ніж жити у брехні. Ув'язнений він спокійно випив отруту, цикуту і помер. Цією смертю Сократ зробив себе безсмертним, тому що помер за істину, з честю, сміливо, як істинний філософ. Платон – це учень Сократа, письменник і філософ. Після страти вчителя Платон заснував академію, першу філософську школу під відкритим небом біля Афін. Він записував бесіди з Сократом у формі діалогів, наприклад, «Держава», «Федон», «Софіст» та багато інших. Як зауважують філософи-енциклопедисти, з Платоном з'являється один із найкреативніших і найгнучкіших способів створювати філософію. Філософські діалоги на тему, що досі актуальні. У його творах розмірковують про справедливість, природу краси і доброї держави, а також про те, чи є ідеї реальнішими за відчутні предмети. Про Платона я можу говорити годинами, радити, з чого починати, як читати, як не загубитися між діалогами, але сьогодні хочу дати лише одну маленьку пораду. Якщо ви ще не читали «Державу», то знайдіть сьому книгу і зверніть увагу на міф про печеру. Це, мабуть, один із найяскравіших і найсильніших образів у всій філософській традиції. Простий за формою і неймовірно глибокий за змістом. Арістотель – це учень Платона і університет в одному флаконі. Він створив власну школу Лікей і написав неймовірно багато праць. На відміну від Платона, він не писав діалогів, а системно описував світ у трактатах. За свідченням істориків, він писав трактати з етики, політики, упорядкував правила логіки, вивчав природу і навіть будову тварин. Для Арістотеля найкраще життя – це практика чесноти, за допомогою, звичайно, що розуму. Вплив Арістотеля на логіку тривав і в дев'ятнадцятому столітті. Крім того, його етика, хоча вона завжди була впливовою, набула нового інтересу з появою сучасної етики чеснот. Арістотеля називають батьком логіки, біології, політології, зоології і багато чого іншого. Я зараз не буду вдаватися в подробиці, бо цей список може йти до кінця цього відео. Його твори століттями були професійним еталоном у Європі.
Арістотель – це людина, яка постійно шукала, запитувала і досліджувала усе, що тільки можливо. Стоїки та кініки – це школи пізнього часу, починаючи з третього століття до нашої ери, які робили ставку на спосіб життя. Зенон із Кітіона приніс у Афіни ідеї стоїцизму. Стоїки вчили, що важлива внутрішня свобода і гармонія з природою, а все інше, тобто багатство, слава – це все другорядне. Один із найвідоміших стоїків – це римський імператор Марк Аврелій, який у щоденнику наодинці із собою писав про терпіння та мудрість, стійкість до того, на що ми не маємо вплив. Кініки – це, можна сказати, радикальна передтеча стоїків, але більш дикі, анархічні та вільнодумні. Якщо стоїцизм – це дисципліна розуму, то кінізм – це виклик суспільству, моральна провокація, стиль та життя без прикрас. Слово кінізм від грецької буквально означає собачий. Їх називали так через простоту, зневагу до норм і навіть лайливість у поведінці. Але для них це був комплімент, тому що собака – це істота природна, вона вільна, небрехлива і не грає соціальні ролі. Головна фігура – це Діоген із Сінопа. Він був сучасник Платона, який жив у бочці, справляв природні потреби на вулиці, а одного разу сказав Олександру Македонському: «Відійди, не закривай мені сонце». Кініки відкинули все штучне – багатство, владу, кар'єру, навіть філософські школи. Вони не вірили в абстрактну доброчесність, якщо вона не була перевірена у щоденному житті. Для них філософія – це не роздуми в тозі, а спосіб жити і перевіряти істину на собі в повсякденності. Їхній ідеал – це автаркія, тобто самодостатність, бути вільним від пристрастей, потреб і суспільного схвалення. Це був жорсткий мінімалізм, майже аскеза, але не релігійна, а саме філософська. Стоїки, як, наприклад, Зенон, починали з учнівства у кініків. І згодом стоїцизм став більш стриманим і цивілізованим. Він успадкував від кініків ідею внутрішньої свободи, незалежності від зовнішніх обставин, зневаги до розкоші і навіть гордого ставлення до страждання. Але якщо стоїки були державниками, які могли служити імператорам, як, наприклад, Сенека, то кініки були антисистемними, взагалі антисистемними. Вони були філософами, бунтарями. Вони не хотіли змінювати світ, вони просто виходили з нього, і навіть посміхаючись. Сучасний образ кініків – це панки або радикали, ті, хто кидає виклик нормам не з ненависті, а з любові до свободи. Кініки – це філософський бунт проти фальші. Не завжди шляхетний, але завжди чесний. Якщо стоїцизм – це терпіння і прийняття, то кінізм – це зневага і свобода.
Епікурейці – це ще одна школа епохи еллінізму. Епікур заснував сад біля Афін, це дружня спільнота філософів і мислителів. Вони вірили, що щасливе життя – це безтурботний душевний спокій, атараксія, який досягається помірним задоволенням потреб і дружбою. Епікурейський девіз – це жити просто, насолоджуватися розмовою з друзями, смачним хлібом і водою і забувати про надлишкові бажання. Як пояснював сам Епікур, що мета хорошого життя – це спокій, який здобувається через помірковані задоволення. Скептики – це не конкретні філософи, а напрям у мисленні. Представник Пірон із Еліди. Його ідея, що усі переконання слід піддавати сумніву. Пірон показав, що ми нічого не можемо знати напевно. Тож, якщо об'єктивність не пізнавана, наймудріше утримуватися від остаточних суджень. Такий скептичний підхід навчає смиренності і терпимості, адже ми не надто впевнені у своїй правоті. Усі ці люди – Фалес, Сократ, Платон, Арістотель, стоїки, епікурейці – торують собою шлях мільйонам наступних мислителів. Кожен із них вніс свою живу історію та персонаж. Скажімо, Арістотель походжав садом із студентами і класифікував тварин і комах. А Сократ, навпаки, не тримався за книжки, а на ринку з кривошапками відшліфовував питання про правду. Ці образи додають людськості античності. Вони не лише про абстракції, а й про те, як філософи думали серед реальних людей. Античність подарувала нам низку ключових понять, які і донині змушують нас дивитися на світ уважніше. Тож давайте поговоримо про них. Космос – це упорядкований світ. Думка про те, що Всесвіт є єдиною впорядкованою цілісністю. Філософи шукали першооснову всього, наприклад, Фалес припустив, що найголовніше є вода. Інші, як Анаксимандр, казали про безмежне начало. Демокріт говорив про атоми – це найдрібніші будівельні блоки матерії. У будь-якому разі античні мудреці вірили, що природа підпорядкована розумному плану. Доброчесність або чеснота – це жити в злагоді з власною природою і робити правильні вчинки заради добра. Сократ говорив, що найважливіше бути морально кращим і часто в діалогах ставив питання про справедливість, мужність, помірність та мудрість. Арістотель зрозумів, що щастя евдемонія – це жити згідно з чеснотою і розумом. Він пояснював, що щасливе життя – це діяльність душі згідно з найвищою чеснотою. Іншими словами, найкраще життя активне і спрямоване на справжню доброчесність. Пошук щастя – це злиття понять доброчесності з поняттям щастя.
У античності щастя – то не випадкова радість, а стан, коли людина живе з душею, тобто осмислено та чесно. Епікур, наприклад, навчає, що щастя полягає в довготривалому душевному спокою, тобто досягнення через помірні радощі і дружбу. Стоїки кажуть, живи у згоді з природою і за будь-якою умовою зберігай внутрішній спокій. У всіх цих вченнях є спільне ядро, суб'єкт і душа людини. Це центр філософії. Мета життя – це гармонія власних думок і дій. Антична мудрість наголошувала – почни з себе. На вході до храму Аполлона в Дельфах висіли написи «Пізнай самого себе і нічого надміру». Сократ же постійно повторював «Я знаю, що я нічого не знаю, але інші і цього не знають». Його відданість усвідомленню власного незнання стала філософським методом. Він уподобнював філософію до душевної праці. Спершу треба розібратися у собі. Найвідоміший приклад – це легендарна відповідь дельфійського оракулу, ніби наймудріший з усіх є Сократ. Це заставило його ходити містом і ставити запитання всім верствам суспільства, доводячи, що кожен в чомусь неосвічений. Хоча в чомусь людина може розбиратися, але всього знати не може. Філософія античності народилася з живого діалогу. Тихе листання книжки було радше щастям наступних епох. Сократ же показав, що істину легше знайти питаннями, ніж ствердженнями. Уявіть вулицю Афін. В кроці від храму Афін групка перехожих веде платонічну розмову. І отут народжується ідея. Та й Платон писав саме діалоги, ніби змальовуючи філософський дискурс. Цей підхід навчив мислити вдвох чи більше, не боятися сперечатися та кидати виклик. Добре врівноважене життя, уникання надмірностей – це стовпи античності. Уже сам Гомер у Іліаді вихваляє помірність у всьому. У античності це перетворюється на моральний принцип. Арістотель також вважав, що мудрість – це знати міру, а не прагнути нескінченних бажань. Із дельфійських храмів звучали приказки, що нічого не повинно бути понад міру. Стоїки поширили це у всьому, від їжі до емоцій, треба знати міру. Навіть фраза «спокій і порядок», мабуть, відлуння цього погляду. Усі ці ідеї не народжувалися одразу в переконаннях. Часто філософи сумнівалися і самі. Навіть Сократ був поглинений сумнівом у всьому, що казав «Я не знаю нічого напевне». Згодом Пірон і академічні скептики наполягали, що напевно не можна знати жодної істини. Пірон прямо висловив думку «все невідомо», а істинним спокоєм є відмова робити остаточні судження. Хоча така постава видається парадоксальною, вона навчила древніх філософів по-людському, скромно ставитися до мудрості. Кожна з цих ідей – це живий принцип. Античний філософ ніколи не казав, що це вчи, а це не вчи. Він намагався прожити ці погляди.
Наприклад, Сократ у дидактиці показує, що знати себе важливіше за знати факти. Наслідувати Епікуру – це значило вчитися радіти щоденним дрібницям і уникати зайвої суєти. Стоїку не розсердитися через нещастя, а зосередитися на тому, що у твоїй владі. В античності головною цінністю було раціональне мислення. Філософи вирішили не задовольнятися фразою «так було завжди», а навпаки критикувати звичні уявлення за допомогою логіки, діалогу і системних міркувань. Вони прагнули знайти істину. Платон у своїх діалогах піддає сумніву навіть поняття блага чи справедливості, виставляючи їх на випробовування аргументом. Таке поставлення питання часто не сходилося із тодішніми політичними ідеями. Не дивно, що хтось за це розплачувався. Наприклад, Сократ, якого звинуватили у тому, що він не шанує богів, яких шанує поліс, а вводить нові божества і винен у тому, що розбещує юнацтво, а покарання за це – смерть. Одночасно із розумом цінувалася міру і моральність. Античний мислитель вважав, що життя практичне – це життя чесне та стримане. Стародавня система гімнастики вчила, що має бути сильна душа, розум та самоконтроль – це найголовніше. В Афінах, наприклад, навіть політичне життя мало моралістичні відтінки. Відомо, що судді брали приклад із спокійного, стриманого способу мислення, характерного для філософів. Таким чином, етика і логіка тісно перепліталися в цінностях античних мислителів. Вони вважали, що за допомогою розуму людина здатна з'ясувати правила доброго життя. Тому були шановані вміння сперечатися, дискутувати та вести відкритий діалог. Схема питання-відповідь-питання була нормою мислення. Це помітно і в тому, як в Арістотеля все структуровано логічними термінами, чи в тому, як лекторами чи наставниками супроводжувалися громадські бесіди, що робить мислення суспільним. Філософи вчили, що знання – це не авторитарна істина від провідника чи керівника, це об'єкт спільного пошуку. Насправді античність не закінчилася одномоментно. Вона плавно перетікала в середньовіччя, але умовно події склалися так, що до першого століття до нашої ери грецькі полісні держави вже підкорені Македонією, а незабаром Римом. Рим, навпаки, увібрав грецьку культуру, переніс Афіни у себе. Після триста тридцять третього року нашої ери християнство стало офіційною державною релігією Риму, а з падінням Заходу в чотириста сімдесят шостому році настало темне середньовіччя. Саме на період четвертого-п'ятого століття припадає повне згасання панівної ролі язичницької античності.
У пізній античності змінюються й теми, філософи, як от Августін Аврелій чи Боецій, починають більше думати про Бога і душу з християнської точки зору. Давні академії закриваються, бібліотеки горять, а знання переходять у руки церковних мислителів. Проте навіть у цю пору елементи старих ідей лишаються. Наприклад, ідеї доброчесного життя у ранньому християнстві багато чого позичають від стоїків і платоників. Інакше кажучи, античний світ криваво згасав через занепад полісів і зміну епох. Афіни і Спарта вирішують свою долю у війнах. Потім Грецію захопив Рим, а Рим розтрощили варвари. І на цих руїнах народжується нова християнська Європа. Утім, навіть коли життя пішло далі, античність не залишається зникаючим спогадом. Вона перейшла в християнську еру у вигляді філософських шкіл або, власне, життєвих цінностей. І наостанок поговоримо, чому ж ця епоха досі нас хвилює. Все через спадщину. Перш за все, античність дала нам такі поняття, як демократія, республіка, політика, наука, математика, логіка, фізика, етика і навіть слово філософія, що означає любов до мудрості, яке придумав Піфагор. Багато наших основ збудовано на античних ідеях. Платонівське бачення ідеальної держави і досі збуджує уяву. Подивіться, держава залишається у шкільній програмі. Нормативні основи сучасних демократій, вибори, поділ влади, громадські права формувалися в Афінах і в Римі в античні часи. Також варто згадати науку. Демокріт заклав атомну модель, це прямо предвісник сучасної фізики. Евклід описав геометрію. Гіппократ започаткував медицину. Усе це було придумано в античності і при найтемніших реформах і війнах. Втрачалося чи зберігалося далі завдяки старання учених. Не менш важливо це філософські запитання, які виникли в античності і сьогодні ваблять наш розум. Наприклад, що таке справедливість, чи є Бог над природою, як людина може пізнати себе, з якої причини ми прагнемо щастя. Античні філософи, звичайно, що не дали всіх відповідей, але вони почали шукати їх раціонально. Античність жива, бо її історія – це наша історія. Коли ми сміємося з байок про Фалеса або роздумуємо про Сократову мудрість з ринку Афін, ми усвідомлюємо, що люди три тисячі років тому були такі ж допитливі, такі ж неспокійні щодо життя, як і ми. Ідеї того часу нагадують нам, що ми частина великого людського досвіду. І, звісно, вони досі вчать нас мислити та любити філософію. Ви були на каналі «Філософський хаос». Дякую, що провели цей час разом зі мною. Нагадую, що в мене є Telegram-канал, тому приєднуйтесь, будемо будувати свою філософську спільноту, де зможемо ставити питання, говорити, дискутувати та шукати істину. Бережіть себе та до зустрічі!